Ну так, тренера готували, напевно, команду, бо у нас в середу досить важкий матч і розподілялись практично всі по тайму, що мали зіграти. Я думаю, що за цей тиждень ми зробили дуже хорошу роботу фізично і розподілили тренера так, що хоча б зіграли всі по тайму. Завтра там ми поплаваємо в алігаторі і сауна, щоб ми відновились до кубкової гри в середу. Теперішня Скала досить помінялась, помінялись всі футболісти, помінялась стиль гри. Да, вони тримають м'яч, але немає тих, які були. На мою думку, команда виглядає чуть-чуть слабше, чи виглядала колись, бо все-таки були більш опитні футболісти, більш старші, всі зараз переважно перейшли на молодіж. Ну, це їхня специфіка клубу, нехай вони розвиваються і ростуть. У них є головний тренер, президент, це вже їхнє, що вони будуть вирішувати. Завжди я грав центрального захисника, ну, були часи, що в другій лізі в Вінниці цілий сезон відіграв опорного півзахисника, так що це звична позиція, просто треба привикати. І на даний час, я думаю, у нас нема таких футболістів, що головний тренер може регулювати, міняти, ставити. Ну, а звичайно, якщо тебе тренер довіряє, ставить, треба вміти грати на будь-якій позиції, викладатись на всі 100%.
Ну, оцінку гри я хочу сказати, ну, тут ще нема що велику оцінку давати, але, скажімо, перший тайм мені сподобався, тому що на цей період скоростях ми грали. Кожен з гравців, ну, скажімо, на цей момент видавав себе все, що міг. І я просив, настільки ми приїхали за результатом, як максимально сьогодні нагрузитись, тому що це остання контрольна гра. І в середу до купи лишилося 3 дня, тому ми вже будемо такі підтримуючі стан, але я б не сказав підтримуючі, бо нема після чого підтримувати, після того, як ми 3 місяці відпочивали, але на цей день я, ну, більш-менш задоволений роботою футболістів, скажу, в першому таймі, в другому Ну, думаю, процентів готові фізично на 30, не більше. Але я сьогодні їх просив, і не завжди ті команди, які досить фізично підготовлені, можуть виграти. Тому в середу я надіюсь, і ми приложимо всі зусиль, включити всі свої сили, бажання, терпіння навіть, я скажу, щоб віддати все, що на цей час є, а який результат ми побачимо після гри. Ну, із новачків пана з мене на цей час влаштовує повністю, тому що він відіграв досить непогано три гри. З остальними я, скажімо так, ну, тяжко сказати, тому що це ми грали з двома командами першості області на полях, які не відповідають взагалі слову поле. От, на сьогоднішній день, я б сказав, у нас в Стрию, дякую, що ми цю ігру домовились. Я б сказав, прекрасніші умови і таких би нам полів в Тернопільській області, я думаю, що було б набагато веселіше і краще, і простіше готуватись до чемпіонату. Тому робити якісь висновки зараз зарано. Ні, це вже у нас буде відновлювальний день завтра, тренувально-відновлювальний в понеділок тренування, і вечором ми вирушаємо до Черкас. В Черкаси вже ми нікого не будемо нагружати, тому що ми всі сили будемо берегти на Черкаси.